Вітаю, це провінційні вісті. Про головні новини Тернополя та області далі. Захворюваність на COVID-19 в Україні нині поступово зростає. Щотижня показник росте мінімум на 10%. Загалом заражаються понад 3 тисячі людей на тиждень. Разом із тим продовжується і еволюція вірусу. Вчені зафіксували новий підвид штаму «Омікрон», який науковці назвали «Кракен». І він вже в Україні. Які симптоми у нового вірусу, дивимось у сюжеті Яни Шайнюк.
Пандемія COVID-19 нікуди не зникла. Понад півсотні нових випадків коронавірусного захворювання медики Тернопільщини фіксують щодня. Щотижня показник захворюваності в Україні росте мінімум на 10%. Загалом на тиждень заражаються понад 3 тисячі людей. Та навіть до вже відомих штамів коронавірусу додаються і нові.
Вірус живе своїм життям. Вірус еволюціонує. І відтоді, коли з'явився дикий штам, оцей уханський, а потім послідовно були оті всі букви грецького алфавіту, альфа, бета, гамма, дельта, це особливо патогенний. І нарешті дійшов до малої букви грецького алфавіту, маленької букви О, омікрон.
Зокрема, нещодавно в Україні зафіксували новий штам коронавірусу під назвою «Кракен». Це підвид омікрону та є наслідком злиття двох різновидів штаму коронавірусу. І цей вид є більш заразним, утім менш складним у перебігу за попередні штами.
Людина в цілому здорова, вона соціально активна, ходить на роботу, на заняття, інфікує інших людей. В цілому може там якесь загальне нездужання бути, і температура може підвищуватися навіть незначно. Можуть бути навіть так звані диспепсії, ну, скажімо, діарея, так, пронос.
Кракен у легкий спосіб переносить молодь. Втім, саме цей штам може викликати серйозні захворювання у людей похилого віку та у людей з послабленим імунітетом.
І ще один важливий нюанс, що я хотів сказати. Проблема в тому, що навіть попри те, що сама... На превелике щастя, вже практично всі наші люди або щеплені, або перенесли хворобу активно, і у них сформувався імунітет, або штучний після вакцини, або природний після інфекційний, після перенесеної хвороби. Правда, такі імунітети, на превеликий жаль, короткочасні.
Фахівці кажуть, чекати нової хвилі пандемії COVID-19 зараз не варто, та все ж потрібно бути готовим до всього. Тому, якщо відчуваєте симптоми хвороби, не перебувайте у місцях масового скупчення людей і зверніться до лікаря. Лише так ви збережете своє здоров'я та не інфікуєте інших.
Учні 4 і 9 класів українських шкіл не складатимуть ДПА у школах. 13 лютого набув чинності відповідний наказ Міністерства освіти та науки України про скасування ДПА для початкової освіти після 4 класу та для учнів 9 класу. Зазначається, що такі нововведення підготували для того, щоб зберегти життя і здоров'я учнів в умовах воєнного стану.
Більше про освітні зміни і те, чи стосуватимуться вони і учнів 11 класу, розповість начальниця управління освіти і науки Тернопільської ОВА Ольга Хома.
Хочу зазначити, що сьогодні набув чинності наказ Міністерства освіти і науки, який був підписаний 11 січня, про скасування державної підсумкової атестації для початкової освіти саме після 4 класу та для базової загальносередньої освіти, тобто 9 клас. Отже, діти, які закінчують 4 клас та 9 клас, по поточних оцінках отримують середній бал і їм виставляється підсумковий бал. Що стосується 11 класу, на даний час роз'яснень щодо скасування державної підсумкової атестації саме для 11 класу ми ще не маємо. Дану інформацію ми очікуємо, прекрасно розуміючи, що зовнішнє незалежне оцінювання як такого не відбувається. На заміну ньому є національний мультипредметний тест, який наші учні здаватимуть з двох основних предметів та один на вибір, який вибере саме випускник 11 класу.
Учитель року 2023. На Тернопільщині обрали лауреатів другого етапу всеукраїнського конкурсу. Цьогоріч передбачені 4 основних напрямки – основи здоров'я, початкова освіта, фізичне виховання та захист України. Четверо педагогів, які вибороли перемогу у своїх номінаціях, представлятимуть Тернопільщину на національному рівні.
Вони ті, хто навчають і навчаються. Серед учителів Тернопільщини обрали учасників всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023». Найкращих обирали у чотирьох номінаціях. Одна із них – «Захист України». У фінал вийшли двоє учасників, а перемогу здобув Василь Мазур.
Учні починають до цього підготовку. Дай Боже, щоб вони не воювали, а просто були в армії. Але досвід повинен якийсь мати і знання по військовій підготовці.
Чоловік працює вчителем у селі Магдалівка Скалатської громади досить давно. Каже, за цей час предмет захисту країни змінився. Змінилися й думки людей щодо актуальності цього предмету, зазначає пан Василь.
Я впевнений, що перемога буде тільки за нами. І все буде Україна, і слава Україні, і слава нашим ЗСУ. Інакше не може бути.
Ми сьогодні маємо говорити про цей предмет як один із найважливіших чинників формування справжнього чоловіка. І я би вас дуже просила звернути увагу саме на вчителів даного предмету, бо тільки такі чоловіки, справжні чоловіки, виховують справжню націю.
Також на Тернопільщині переможців обирали ще у трьох номінаціях. «Основи здоров'я» у цій категорії виграла вчителька Сороківської гімназії Хоростківської міської ради Ірина Панасюк. У номінації «Початкова освіта» перемогу здобула педагогиня Тернопільської загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 29 Юлія Золота.
А у номінації «Фізична культура» переможницею стала учителька Гаєростоцького навчально-виховного комплексу імені Казимира Патриляка Залозецької громади. Четверо педагогів, які вибороли перемогу у своїх номінаціях, представлятимуть Тернопільщину на національному рівні.
Величезне побажання для переможців, звичайно, щоб вони взяли перші місця в Україні. Адже тоді і ми, і Тернопільщина буде звучати не тільки як найбільш тилова область, так, на сьогоднішній день, яка вміє допомагати, а ще й область, яка вміє вчити.
Ми розуміємо, наскільки важливе має значення саме виховання. Адже вчитель – це найвідповідальніша професія. Це педагог, який не тільки дає знання, він формує особистість, формує майбутнє українців. Розуміючи, що без любові до своєї держави, до своєї нації, до своєї землі, свого малого краю, не може виростити гідна людина, гідний українець, справжній патріот.
Другий фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року» відбудеться з 13 по 17 лютого 2023 року очно або дистанційно з урахуванням ситуації у регіонах в умовах правового режиму воєнного стану.
14 лютого у світі відзначають День донора. В Україні, за даними Donor.ua, найбільша кількість охочих здати свою кров звернулася із 24 по 28 лютого 2022 року. Яка реальна потреба зараз в донорах, ми поспілкуємося із директоркою Департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА Ольгою Ярмоленко. Вітаю вас.
І вас вітаю також.
Отже, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із донорами? Наскільки потреба в них є?
На сьогодні, кров необхідна постійно, в сталому варіанті. Але в зв'язку із посиленням бойових дій на Сході, на півдні, виникає більша потреба в препаратах крові. І тому на сьогодні Міністерство охорони здоров'я звернулося з лозунгом «Твоя кров може воювати, стань донором». Але це не говорить про те, що треба, щоб сьогодні прийшло 200 чоловік, створили чергу і усіх забрали кров. Її заберуть, але буде черга. Тому пропонується плановість така, щоб люди стабільно визначалися, як і що, коли можуть здати кров. Ми звернулися до ректорів тернопільських вузів, це в нас 4 вищих навчальних заклади, і звернулися до них про те, що чи можуть студенти сьогодні, це найбільша чисельність, яка є сьогодні в нас, в нашій громаді Тернопільської області, я би сказала, які є постійно. І я хочу сказати, що досить активно відгукнулися. Ми звернулися про те, що 5-10 донорів було щоденно, починаючи вівторок, середа, четвер.
Ну, тому що понеділок і п'ятниця студенти або з'їжджаються, або роз'їжджаються. І ми знайшли розуміння в кожному університеті. В кожному університеті є створена група бажаючих, хто хоче стати донором. Є відповідальна особа, яка встановлює черговість, хто сьогодні прийде. Ну, це одна сторона студенти, але інша сторона є і донори в нас в Тернопільській області, які систематично здають. Є донори, активізують родичі, якщо когось прооперували, зроблено переливання крові. Тоді медики розказують про необхідність залучення донорства для того, щоб як перелили цьому пацієнту, треба щось поставити і на те місце. Ну і хочу відзначити, що в 2022 році на 1000 літрів ми більше зробили донаторства, ніж зробили в 2021 році. Люди відгукуються, люди активні і розуміють про те, що треба здавати кров.
Але більше крові здавали, але більше і потреба була, правильно?
Звичайно, ми багато крові передаємо і препаратів крові. Ми передаємо на схід, передаємо на південь, там, де необхідна кров вже в перші хвилини, коли пацієнт ранений і втрачає кров.
А щоб здати кров, власне, що потрібно? Чи потрібно якісь здавати аналізи перед цим, чи якась необхідна дієта також?
Ні, для того, щоб вирішити, що я хочу здати кров, значить, людина не повинна дуже жирно їсти, вживати алкоголю і курити. І звернутися в центр здачі крові. Це повинна бути людина віком від 18 до 65 років і з вагою не менше 50 кілограм. Далі в станції переливання крові в неї визначають, чи в пункті забору крові, її визначають гемоглобін. Якщо це буде низький гемоглобін, їй не пропонують далі проводити здачу крові, а пропонують звернутися до лікаря, встановити чому. А далі йде медогляд, вимірювання артеріального тиску, лікарі оглядають, збирають анамнез, чи є якісь скарги, чи є якісь захворювання. Якщо немає, тоді пропонується до здачі крові. І як кров забирається, то робляться відповідні аналізи, вона йде в карантин, робляться аналізи, і через певний період часу вона може бути придатна. Але саму таку як цільну кров на сьогоднішній день не використовують, а використовують препарати крові. Це еритромаса, це плазма, свіжозаморожена плазма, тромбоцитарна маса. Це ті препарати, які на сьогоднішній день виготовляють і застосовуються ну, в різних ситуаціях по стану здоров'я пацієнта.
Ви сказали, що вживати алкоголь не можна перед цим і жирне їсти.
Жирний є.
Так, а скільки часу?
Ні, ну, завтра ви...
Там безпосередньо перед там чи декілька днів?
Так, ви сьогодні ви визначили сьогодні, що завтра ви йдете здавати кров.
От.
То сьогодні вечором просто легка вечеря, ну, безжирно, таке не обтяжувати свій організм.
Просто буквально. Я розумію, оскільки кров проходить цей карантин, то хвора людина прийти і здати свою кров для реципієнта не може, правильно?
Ну, якщо, ну як, вона прийде, скаже, я хвора, то ніхто не буде.
Ні, а якщо людина про це не знає, до прикладу,
А то в неї виявлять, так, на цьому із цих етапів в неї це виявлять.
на якомусь з цих етапів, тобто. А кому не можна, так? Це людина, я бачила, що...
Від 18 до 65.
Ні, я маю на увазі, з якими саме захворюваннями, чи це взагалі будь-яке, я знаю, що з онко...
Ну, звичайно, що не можна з онкозахворюванням.
От, так, от цікаво, а...
Для того лікар проходить, пацієнт проходить медичний огляд. І лікар з ним спілкується, збирає історію життя, історію хвороб. Чи ви хворіли, чи ви ходили до такого лікаря. І в процесі спілкування лікар може виявити, чи людина чимось хворіла, до яких спеціалістів вона зверталася, і цей лікар визначає, ви можете продовжити процес донації, або ви не можете. Бо спочатку здає гемоглобін, далі йде спілкуватися з лікарем, і як вже спілкується з лікарем, інформацію отримає лікар про гемоглобін. Завжди в хворої людини буде гемоглобін нижче.
А якщо, наприклад, онкохвора людина перебуває в ремісії зараз, їй також не можна здавати?
Звичайно, ну, це ж погіршить її стан здоров'я, ну і переливати таку кров також.
Ну, то коли її збирають, як її далі зберігають і яким чином це розподіляють?
Ну, є спеціальні центрофуги, спеціально зберігають, є холодильники, ну ви розумієте, що вона не може в звичайних умовах зберігатися, для того є холодильники різної температури, мінус 20, мінус 40. Станція переливання крові забезпечена потужним генератором, який у випадку відключення світла, навіть повного блекауту, забезпечить роботу цих всіх морозильних камер, тому що кров, яка вже розморожена, вона не може другий раз заморозитися і знову використовуватися. Тому там передбачено всі міри необхідності. І навіть як ми кров передаємо в інший регіон, там, де виникає потреба, це також ми доставляємо в сумках-холодильниках, морозильних камерах, які в автомобілі під'єднані, вони працюють. Є певні умови зберігання препаратів крові, це дуже важливо.
А чи є у вас статистика, куди найбільше ми передали крові, так, в якій області?
На схід.
Саме на схід. А можете ще сказати, в яких випадках також найчастіше от кров може пригодитися нашим військовим? Та? Що це за найчастіші такі все одно
Крововтеча, поранення, втрачає кров і тільки зразу поповнити кров, свіжозаморожена плазма і еритроцитарна маса. Це перше, що вимагається в бойових діях.
для одного військового, до прикладу, скільки треба, щоб там декілька людей має здавати, не один точно.
Це залежно від... Так. Так, ні, не один.
Добре.
Кровотеча в залежності, який об'єм втрачено циркулюючої крові. Багато крові використовують перинатальні центри, тому що в пологах спостерігається кровотеч, там переливається і свіжозаморожена плазма, і еритроцитарна маса. І є спеціальні формули, якими визначається, яку кількість треба перелити рідини, в тому числі плазми, в тому числі еритромаси, в залежності від кількості втраченої крові.
Власне, такий день, Всесвітній день донора. Хочемо закликати людей, так, запросити до того, щоб долучалися до здачі крові.
Щоб вони розуміли, що сьогодні їхня кров може воювати. Воювати вона може в той спосіб, що той військовий, який отримав поранення, в якого була кровотеча, ваша кров допоможе підняти його здоров'я і підняти його в стрій, поставити його в стрій.
Я вам дякую, дякую за розмову. В нас в гостях студії провінційних вістей була Ольга Ярмоленко, директорка Департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА. Дякую. Зведений загін ДСНС проводить пошуки та ліквідовує наслідки землетрусу у Туреччині. Координаційний центр визначив нові сектори для наших рятувальників, які вони відпрацьовують, використовуючи весь спектр сучасного обладнання та техніки. Усе необхідне працівники ДСНС привезли із собою. Загалом з початку робіт пошуково-рятувальні групи зведеного загону ДСНС обстежили 224 зруйновані будівлі та споруди, розібрали 94 завали, надали медичну допомогу 4 людям, деблокували тіла 12 загиблих. Любов не знає меж. Наша наступна історія про пару, яка познайомилася і закохалася у поважному віці. Пенсіонери Мирослава та Ігор разом вже 3 роки. А секретом легкості у відносинах називають інтерес до життя, до захоплень і почуттів. Навіть попри поважний вік. Про неймовірно чуттєву історію кохання далі у сюжеті Христі Черешнюк.
Мирослава та Ігор познайомились 3 роки тому у стінах Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. Спочатку пара спілкувалась як друзі, та все змінив похмурий квітневий день.
Це було в парку здоров'я на Дружбі, парк здоров'я.
Це в парку здоров'я
Падав дощик. Я мала парасольку, а він не мав. Я його сховала під парасоль.
Так все і закрутилось.
Кожен раз з квітами. Це в травні почалося.
Кілька разів було.
Дозрівають конвалії, Ігор з конваліями прийшов. Вже нема де їх ставити, вже всі вази.
Рози були, рози ще були трохи.
Оця роза, що ти мені подарував на Новий рік, ще не зів'яла.
Рози були.
Пара хизується, що познайомились у період своєї другої молодості, а секретом легкості у відносинах називають інтерес до життя, до захоплень, до часу і почуттів, навіть попри поважний вік.
Дійсно, любові всі віки покорні, покірні. Ну і що навіть в такому віці можна полюбити, можна жити щасливо.
Пан Ігор для своєї коханої часто співає пісні. Чоловік каже, вона надихає.
Ясні очі, стан твій обняти, гнучкий дівочий.
У День всіх закоханих пару та учасників Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення запросили на святковий концерт. Все для того, аби навіть у такий складний час тернополяни поважного віку відчули дух свята кохання.
Ми хочемо показати, що любов не має обмежень. Це чи це старші люди, чи це молоді люди. І так як ми бачимо, наші відвідувачі, вони є молоді, молоді душею. Ось вони у нас дуже активні.
Кохайте один одного, бережіть один одного, перемога вже близько.